Ластівочки, дивимося на свічу діда Нестора. Дивимося, дивимося, дивимося. Можете писати коментарі. Це буде ісходити від вашого серця, від вашої душі. Те, що вас найбільше турбує. Найбільше турбує, я скажу вихід. Подивлюся декілька коментарів по картам. Можливо, книгу візьму. Дивіться, я теж бачу. Це свіча діда Нестора, в кого болить голова. Через 15-20 хвилин заспокоїться.